Команда вінницьких бабусь виборола золото на змаганнях за Кубок України дві тисячі двадцять три з черлідингу. У чемпіонаті брали участь понад чотириста команд різних вікових категорій. Зокрема, Golden Age шістдесят плюс Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. До змагань учасниці з Вінниці готувалися три місяці. І таку тривалу та наполегливу підготовку вони називають запорукою свого успіху. У колективі Golden Age шістдесят плюс шістнадцять учасниць, і найстаршій з них вісімдесят років. У таких змаганнях команда терцентру взяла участь вперше і одразу ж здобула перемогу в номінації «Prom dance». Тепер учасниці танцювального колективу готуються до чемпіонату України, який відбудеться в квітні дві тисячі двадцять четвертого року.